Дитячі малюнки військовим.
Чути грім, видно дим, та ти, брате, не один, і з тобою побратим буде завжди поруч він. Це плече, це твій брат, чує, десь летить снаряд, у долонях автомат, вивезем без втрат, брат.
Показуха, показуха.
Ти простий пацан з народу, але зараз у кордона борониш нашу свободу, не даєш ворогу проходу, десь сумують за тобою твої рідні і кохана.
Друзі, ось центральний центр міста Покровська.
Повернешся, обіцяв, як розвіються тумани, нехай віра не згасає.
Людей практично немає. Чутно вибухи. Донецьк виглядає таким чином.
Пам'ятай, тебе чекають, пам'ятай, тебе кохають і ніколи не забувають, нехай ти зараз далеко, та з тобою усі ми.
Починають стирати. Розвалений Покровський міст.
Ти пройдеш, братан, це пекло, і як раніше посиди. Чути грім, видно дим, та ти, брате, не один, і з тобою побратим буде завжди поруч він. Це плече, це твій брат, чує, десь летить снаряд, у долонях автомат, вивезем без втрат, брат.
Вон воронка прям попала в рельси під міст.
Десь земля дрижить від кулі, й дим у небі не згасає, сонце якось вже не гріє, але знаю, що тримаєшся, будь сильним і живи. Ти наш символ від народу, діти пам'ятатимуть завжди, яка ціна свободи.
Ночуємо в Костянтинівці, вісім кілометрів до москалів.
Нехай віра не згасає, пам'ятай, тебе чекають, пам'ятай, тебе кохають і ніколи не забувають. Нехай ти зараз далеко, та з тобою усі ми. Ти пройдеш, братан, це пекло, і як раніше посидим. Чути грім, видно дим, та ти, брате, не один, і з тобою побратим буде завжди поруч він. Це плече, це твій брат, чує, десь летить снаряд, у долонях автомат, вивезем без втрат, брат. Чути грім, видно дим, та ти, брате, не один, і з тобою побратим буде завжди поруч він. Це плече, це твій брат, чує, десь летить снаряд, у долонях автомат, вивезем без втрат, брат. Присвячую цей трек усім нашим захисникам і захисницям.